І є ще одна ідея, яка в мене виникла сьогодні і яким я твердо буду займатися. Сьогодні я доручаю начальнику Генерального штабу, міністру оборони, міністру інфраструктури і голові обласної державної адміністрації опрацювати питання запуску аеропорту міста Маріуполь. І це наше... Друзі, я бачу, що попав в точку. Дуже дякую, друзі. Дякую, дякую. Безумовно, ми маємо забезпечити безпеку. Безумовно, ми маємо захистити це від диверсійно-розвідувальних груп. Безумовно, ми маємо захистити від і забезпечити від засобів протиповітряного нападу противника. Але я вважаю, що сьогодні гарний час для цього. Швидко другу позицію я не обіцяю, але якщо нам вдасться ефективно провести переговори з Європейським Союзом, зробити оновлення і електризацію е, залізничної смуги, після цього, як це буде завершено, ми наблизимо до Маріуполя і Інтерсіті. Для мене це принципова річ, це виклик для того, щоб ми маємо скоротити відстань. З одного боку, це є ефективні контакти між людьми, а з іншого боку ще це можливості туризму. Бо кожен раз, коли я зустрічаюсь ще з одним моїм великим другом, прем'єр-міністром Греції Ципрасом, він кожен раз мені обіцяє, що ми разом з ним приїдемо в Маріуполь. Каже, дороги дайте мені. Або аеропорт. З аеропортом ми з вами домовились. Пан голова адміністрації може сказати, що ми цього року поставили пріоритетом і дороги на Маріуполь, які будуть зв'язувати із Запоріжжям, із Бердянськом, причому частина, чому окремо виділили за моїм проханням і проханням народних депутатів. Де у нас Герасимов, я його не бачу, а він сховався. І проханням народних депутатів, причому як вони там з'являлися, куди він там їх засунув все в бюджет, але врешті-решт побачив, дороги зафіксовані. Друзі мої, це правильні пріоритети. Ми маємо продемонструвати, що схід України є одним із перших пріоритетів українського президента. І найголовніший, найголовніший, друзі, підсумок зробленого, ми з вами повірили в свої сили. Ми з вами повірили, що ми здатні це робити, реалізовувати амбітні плани. Ще раз наголошую, мій план – перетворити Україну в регіонального лідера, країну заможніх, Вільних і щасливих людей. Тільки так ми можемо перемогти Путіна.